Так, маю 3-3,5 годинки такої лені сьогодні. Це добре, бо кожен день праця, а лень то є добре. Навіть важливо. Для того, щоб нормально полінитись своїх тих 3-3,5 годинки, треба зробити собі ті комфортні умови. Є в мене гамак, але гамак мені на спину не добре. Прогибиці. О, є в мене отакий стульчик. То мені дружбаня зробив, столяр. О, заміряв мені дупу такого. Нормально зробив, щоб то було приємно сісти під розмір. Ото ноги зробив такі, щоб нормально він стояв. Ну, а то вже тако він теж побалувався. <laughs> Ну, це зі слів. Це зі слів, нічого він які тут мірки не знімав. Ну, зі слів то таке, може, я щось трошки там прибрехав. От. Так, щоб лінитися, мені ще треба, що мені треба? Так, відро з водою, відро з водою. О, і віник. Відро з водою, віник. То має водичка бути. То мені треба ще таку каструлю емаліровану. А, яка різниця? Бита не бита, піде. Так, потрібна мені література. Читаю, люблю читати. Щось таке цікавеньке, цікавеньке, щоб було. Аптека в лісі 60-х років. 60-х років книжка. Автор супер. Опис зробив по травах в лісі, коли збір, як то той збір робити, як то сушити, як то приймати, властивості тих трав. Я вже їх багато і насушив на горищі. Супер все. Також є технологія домашнього консервування. Сезон теж цікава старенька книжечка. То все знадобиться. А що 3,5 часа ліні в мене? Ну, в принципі, оці книжки, якщо я, наприклад, зайшов в таку жорстку лінь, все, я відмовляюся навіть від книжок. А що в 3,5 часа? А то я вам зараз покажу. То я на своїй лісовій пасіці. Показую вам. Там, де в мене рамка висить, це в мене має вийти рій з вулика. І треба його чекати. Ніякі ройові методи я не робив. Не хочу я то тягати, ті вулики, то все. Вийде рій, вони вощинку відстроять, все буде добре. От. Вийде, сяде, прив'яжеться, нормально. Сяде десь низько, зніму. Сяде високо, не полізу, нехай комусь достанеться. Я ж теж ловив ті рої колись чужі, що прилітали до мене. Отако. Та й сижу я тут, маю сидіти тут на пасіці, караулити.
Та й собі тако дивитися, медитувати, як собі ті бджілки літають, трудяшки мої. О. Але людині завжди приємно дивитися, як хтось щось робить, працює, дивитися, як хтось працює, дивитися, як вода тече, і дивитися, як вогонь горить. Так, перший варіант в мене. Як хтось працює. Пішли до другого варіанту.
Так, у нас другий варіант. Як нам того роя впіймати? Полінитися, ну, щоб то було з користю. А другий варіант. Перший ми дивилися, як люди працюють, чи хтось другий. А цей варіант, як тече вода. То, що подобається людям. А то ми прийшли до моєї купелі. То є моя купель. Зараз ми настроїмо, щоб нам тут добре було бачити. О! То бистренько так робимо. Ось опа, в сторону. Обмиваємося. Ні, куди ж обмиваємося? Бистренько знімаємо. О, мої травки. Я вже відео знімав. Користь того всього, щоб вода довго не портила, що туди ложити, і які травки лікувальні. О, то ми собі отаку в тазичок його положили, потім назад закинемо. Добре. Опа. Обливаємося. Ой, тепленько. Супер, так. Хід ми зняли. Кастрюля нам не потрібна. Все. О! О, шляпу, бо сонце. О, клас. Так, другий варіант. Вода хлюпається, ви чуєте? А щоб то було з користю. Чекати того роя. Бо жалко, якщо втіче. За ним треба слідкувати. Ту рамку, що я повішав. А щоб слідкувати. <clears throat> Піксель Pro він туди не тягне. 70 метрів. Я пробував, ні. Але є вихід. Опана! То є бінокль. Зараз ми його налаштуємо, щоб нам ту рамку бачити. Так. Так. О, все, добре. То все видно. Постоянно на нього не треба дивитися. Або то можна зір потеряти, якщо постійно дивитися. А в цей час можна зайнятися. А можна зайнятися чим? Чи літературою, ту, що я вам показував.
Або інтернет. Дуже багато цікавого. Ото вам хочу ще сказати. Ото фуджитсу я купив. Я вже два рази його ремонтував. Просто не потріб. А то я вам показую свій iPad вінтажний. Перший. О. Вони вже й стоять. Антиквар. Є чим зайнятися. Ну так як я ледачий цих 3,5 години, в мене лінь, то я зараз підключив інтернет, щоб працював без світла. Всі в шоці, як то роблю. І надовго хватає, і ні копійки не потратив. То я вам теж розкажу. Вам пригодиться це 100%. Слідкуйте на каналі. Або тим, або тим, або книжечка. А можна і персика з'їсти. В мене ще персиків тут куча ще є. І нормально, і лінишся, і з користю. На прошлому відео друзі мені зауваження за труси зробили. Чого ти в якихось трусах таких поліз? Ну вони стирані, чистенькі, я завжди собі стираю. У мене завжди все чистенько. Навіть покажу стірку, як я роблю, якщо хочете, покажу. Говорять, що, не міг нові труси вдіти? Я щось подивився, в мене всі перестирані вони. Пішов в кооперацію. Це за місяць чи за два я пішов перший раз. До 2 місяців. Ой, то зраділи. Бо Дикий прийшов. А я завжди їм щось приносив з лісу. Вони то люблять. І зауваження зробили, що в мене ногті на ногах. Щоб я обрізав. Я їх не обріжу, я об'ясняю їм, що мені ногті треба. Он зараз рій. А якщо він на дереві десь вище сяде, а не на мою рамку прив'ється, то й що? Мені ж на дерево треба лізти. А обріж ногті, ти будеш скользити. Фух. Так, не буду багато вашого часу займати, я собі ще масажик тут зроблю. Щось почитаю, в мене ще часу є. Дочекатися. Бо ці приділи з 10 до часу дня — це їхній час на вихід. Десь плюс-мінус там. Ну, лучше бути завжди готовим. Все ж я маю ще показати, як горить вогонь, і треба чекати роя, і лінитись нормально. Виключаю, почекайте. О, вогню!
Так. Сіно, супер. Ой, як я люблю на сіні повалятися в тіньочку. Повалятися, полінитися, а ще й з користю. Так, користь то в нас є. Література цікава. Чи ютубчик канал подивитись, Wi-Fi роздає супер. Так, дивимося, що там у нас. Тут трошки неудобно, але жалко зрізати, тут сирень росте. Але є такий просвіт нормальний. Та я думаю, що ми все-таки того роя зловимо вже. І так, 12 година, ще осталась годинка до виходу. А не вийде. То на завтра він точно вийде. То це мені прийдеться другий день лінитись. Ні, я того робити не буду. Я лучше на пасіці попрацюю біля того вулика. В мене є що там робити. Бо 2 дня ліні це теж недобре. Так, вогонь у нас горить. Фух, кулішик вариться. Кулішик, ой, бомба, люблю. Два диких голуба наваристі, дикі вони. А всі дикі добрі люди. І голуби також. <laughs> Кулішик з ними супер. Не вполював, бо заборонено ця стрільба. Я вполював по-другому. Зловив їх. Ну я не буду розказувати, як то я їх зловив. У мене своя технологія. Бо зараз як розкажу, то популяція десь щезне по Україні. Я собі взяв, скільки мені треба. Більше від природи не треба брати. Ото з'їв, день пройшов нормально. Там через неділю десь получиться, то ще візьму. Нічого тут страшного немає. Бо виживати в лісі треба. Ох, так що ще подивляємося потрошки, подивляємося. Корекція, корекція. Рамка чистенька, над вуликом теж нічого не в'ється, вони буває. Якщо не хочуть на рамку сісти, вони вище піднімаються, починають крутити. Вода в мене з відром там є, з віником, щоб опирскати, якщо прив'ється, щоб вони надовго задержалися. Та виварка теж є, якщо то струсю туди, без питань. Та я можу й бігти і так, отако до роя. Рой ніколи не троне, в них друга забота, да. Сваліть з пасіки. Ну, комусь звалять, то комусь радість буде. До мене теж звалювали. Нічого страшного немає. Так, тут уже кипить. А як буде час, я ще й покажу, як кулішик варити. Ви мені напишіть. Якщо вам то цікаво, покажу ще, як кулішик варити. От, а я буду ще займатися тут в прохолоді. Сонечко не світить, на сіні, запах такий сіна. Опять не буду дратувати. Опа. До зустрічі. Щось цікаве буде на каналі. Обов'язково слідкуйте.